Всім доброго дня, друзі. Пропадав я 3 дні, не їздив взагалі. Думав виїхати вчора, але коротше, розлили мені на сідушку рибний сік. Якийсь з пакета з рибою на задню сідушку, коротше, вилився сік. І вийшло, що, ну, коротше, рибний сік. Понімаєте, да, який там сморід. Так, хочу заїхати я на мийку, зробити, вимити ручки, пройоми, зробити пилосос і дивіться, що робиться на мийці. <laughs> Да, погода сьогодні класна, сьогодні вихідний день. І, ну, на мийки ось таке я, в принципі, очікував. Я одну мийку проїхав, там така ж сама очередь була. Ну, тут, напевно, я вже стану і буду чекати. Якби в мене були вологі серветки, то я б, можливо, пройомчики ними і протер би. Але мені треба пилісосити, помити коврики, тож прийдеться чекати. <clears throat> Чел на ладі заїхав, повз очередь, коротше, і от чел на опілі його вигнав. Махає, типа, що ось дивіться, яка очередь, чуєш, там дійсно очередь така, що капець. А він собі просто мимо нас заїхав і поїхав, блін. Так, здається, звільнилося одне місце. Я зараз в нього заїжджаю. Он. <laughs> На ладі, поняв, що затупив. Так, звичайний проїзд закрив оцей рубіж кар. Болт щось не запускається. Вже другий раз я його ось так запускаю. Повністю закриваю, відкриваю. Він на ось цій заставці висить. Як якийсь Android планшет, який вийшов з гарантії після покупки. <clears throat> Дешевий. Запустимо, певно, 838 і Uber. Або ж прямо зараз перезавантажимо телефон. Давно ми цього не робили. Причому не просто нажмемо перезавантаження, а нажмемо виключення. І потім заново включимо, щоб весь кеш і вся ця хрень все очистилося повністю. Так, під'їжджаємо, перезагружаємо, шукаємо, чекаємо. Після повної перезагрузки телефона болт все ж таки роздуплився. Починаємо ми роботу о 14:08. Я думаю, що десь в 4 години я вже буду збиратися виїжджати на Стрижавку, якщо все буде добре. Як бачимо, немає жодного коефіцієнта. Ну, трошки є ось саме в центрі. Так.
Так. Під'їдемо трошки ближче, ще запустимо Uber, запустимо 838 і будемо щось ловити. А ось і перше замовлення з Келецької на Первозванного за мінімальну кількість. Так, щось там ще по Uber пілікало. 4,2 кілометра. Ні, нам таке не підходить. Ми з нього зовсім виходимо поки що. Так, забираємо людей і їдемо. Так, це була ось така мінімалка. І поки я їхав, зловив ще одне замовлення з коефіцієнтом 1,7. Ну, відкривайся. Значить, нам треба поїхати в сторону аграрного університету і забрати там людину на Сабарівське шосе, по-моєму, за 80 гривень. От ось такий от був коефіцієнт 1,7. <clears throat> Тобто пару кілометрів за 80 гривень. Друзі, завіз я людей в гаражний кооператив на Сабарові. Я навіть не знав, що він такий довгий, здоровий. Ні, там, здається, виїзду немає. Довгий такий здоровий цей кооператив гаражний. Тут своє життя протікає, кожен займається якоюсь дрібничкою, хтось щось випресовує, запресовує, хтось щось там варить, хтось щось рихтує. Коротше, в кожний гаражний кооператив, якщо заїхати, спитати, хто чим займається, то тобі обов'язково хтось кудись тебе направить в якийсь ряд, що там є ось такий от Петя, який там чистить інжектор чи ще щось робить. <laughs> Якщо це все знати, можна трішки економити на ремонті, ну, таких не сильно складних автомобілів. Бо можуть. Блін, помив машину, в'їхав в калюжу. Бо можуть наробити таких ділов, що потім і нормальні сервіси не візьмуться за голову. <laughs> Дивіться, свої якісь моменти, всі щось тут роблять. <clears throat> Коротше, прикольно. Так. Тим часом приходить нам замовлення з Коріатовичів. Вулиця Третя. Це в нас нам не цікаве таке замовлення, хоч тут і коефіцієнт, і все, але ну, це в. Як це воно називається?
Де ці тюбіки, квадроцикли, як це воно на Шкуринці, от, в район Шкуринець їхати. Це не дуже цікаво, тому що звідти прийдеться вертатися і в цю ж саму точку, то краще взяти, і плюс подача там така не сильно весела. Так, люди, а я заблудився. Мені здається, що не сюди, а сюди треба їхати. <clears throat> Да, вроді би сюди. А тут, ага, там тупік. Значить, сюди. Так, добре. Виїжджаємо. Звідси паркуємося біля нової почти і чекаємо замовлення. Я думаю, ще підключу Uber. Можливо, хтось і вийде. До речі, клієнти були глухонімі. Так, Сонячна, 600 річчя. Візьмемо це замовлення без коефіцієнта, без нічого. 5 км за 70, здається. Та й поїдемо. Клієнти були глухонімі, один сів спереді, другий сів ззаді і по вайберу між собою спілкувалися. <laughs> Представляєте? Тобто, щоб не махати оце руками там і так далі, собі по вайберу сидять і говорять. <clears throat> Не мішають при цьому голосовими зв'язками нікому. Коротше, є свої такі плюси. Да. Такий, може, комусь не сподобається, може, комусь і все одно. Да. Попросили скинути на карту, показує мені в телефоні додаток Privat24, я йому одразу вручив в руки карточку свою. Він це все перекинув, показав мені, ну, типа, в програмі, що він перекинув. Я одразу зайшов в себе в телефоні в додаток, побачив, що він скинув 79 гривень. І все, ми доїхали собі спокійно, він пожав мені руку, типу, до побачення сказав таким чином. І все. Ніяких проблем. Тобто він заздалегідь попросив карточку, щоб якраз поки ми прибудемо, гроші вже зайшли. Оце я розумію. <clears throat> Так, добре, поки ми їдемо, то їдемо. Містер перекупщик поїхав. Приїхав, верніше, на адресу, розказував я йому, як я колись там проїжджали на цьому, на космонавтів. І пацани лиють смолою, коротше, ямки. Ти щось ми за цю смолу розговорилися, він щось свою історію розказав, я свою, як я колись на своїй машині предыдущій проїхав по такій дорозі, коли вони тільки смолу цю позаливали. І всі низи дверок, коротше, були в таких мілких цяточках. Я купив цю растворителя, купив кухонні оці такі губки обичні і почав терти, дивлюсь, о, відтирається.
Коротше, я думаю, о, чітко, типу, відтирається. Зараз відітру, почав терти повністю низи дверей. Відтер. А воно поки було, коротше, таке, типа, мокре, то ще було нормально. А коли висохло, то я зрозумів, що я практично заматував, коротше, поверхность, блін. <laughs> І все. Ну так от їздив, якось там воно, не знаю, полірнулося за пару мийок. Чи за що чого воно там полірнулося. Коротше, на перший час було таке заматоване, <laughs> що це капець. Так що не робіть так, як я робив. Якісь є спеціальні, напевно, розчини, хімія для того, щоб розтворити цей бітум і не терти губкою розтворителем. Так, поки що нічого немає, але ми знаходимося в зоні високого попиту. Напевно, десь тут припаркуємося і підчекаємо якесь замовлення. Так, Пирогова 52. Модрина за 127. Напевно, ми візьмемо його. Та й поїдемо. Так, куди нам пише їхати? Верхом чи що? Давайте верхом поїдемо. Я так розумію, це десь там по вулиці Блока. А пише Пірогова. Ну, буде видно зараз. Бачите, друзі, показує навігатор їхати прямо на вулицю Блока. Але тут в лівому ряді дуже-дуже велика пропочка. Щоб їхати прямо, то ми поїдемо по ситуації направо і потім паралельною вуличкою виїдемо вже на вулицю Блока. Ось так потрібно включати всю дорожню обстановку, щоб десь зекономити якийсь час, зекономити собі, виходить, ну, зекономити час, підвищити КПД. <clears throat> Вмісто того, щоб ми там ще стояли прямо, ну, ще один світлофор, грубо кажучи, потім їхали так, як показує карта, то ми ось скоротили собі і проїдемо по цих вуличках. Так, відвіз я компанію у Модрину за 127 гривень з Блока. І взяв замовлення у Сосонку. Нічого не було у Стрижавку і в ту сторону, ну, висить замовлення у Сосонку за 185, здається. Ну, по ідеї мають люди дати 200, як мінімум. Прошлий раз, коли я їхав в Сосонку, тариф був 200, дали 250, я нічого навіть не говорив. Побачимо. Подача з Київської. Я вже думав їхати на Стрижавку, але нічого не було.
Думав, може їхати, може не їхати. На годиннику 15 хвилин четвертого, тобто я ще мав би 45 хвилин тусити в місті. Але, ну не знаю, змонтувати ролик на 6 годин ще на тренування треба встигнути на волейбол. Та й взагалі сьогодні, типу, вихідний день. Зранку були гості. По-хорошому можна було пити чарку і взагалі не виїжджати. Але я думаю, підзніму щось ще, якихось пару копійчин зароблю. Так, вийти з пошуку Bolt, так як в мене вже є замовлення. Ну, в общем, їдемо за людьми і потім їдемо в Сосонку, і з Сосонки вже будемо считати, що вийшло заробити, і їхати додому. Відвезли ми людей в Сосонку. Там на повороті в Сосонку було жесточайше ДТП. Ну як жесточайше? Жесточайше в тому плані, що там я бачив просто людина, яка всередині того Жигуля червоного, вона не рухається, лежить. Ну, тобто, внутрі не рухається. Тобто є якісь, ну, ДТП свіже, ще навіть швидкої немає. Там купа людей зупинилося, я надіюсь, що хтось викликав швидку, і швидка вже зараз там розбирається. Якось так він, типу, їхав з Сосонки на середині дороги, верніше, там, де якраз стоять люди на поворот, посеред чотирьох полос, там він отримав повреждення, а по цій дорозі, яка йде на Київ, там Шкода, в якої вибите колесо. Що це там було, я навіть не можу поняти. З першого погляду непонятно, що тут було. Це перший момент. Другий момент, да, що касається того, скільки я попрацював, це 1,5 години рівненько. За 1,5 години зараз ми подивимося, що вдалося заробити. Так, тут нічого не мигає, нічого не цей, треба дивитися самому, бо ну його в баню. Коли бачиш такі якісь ДТП на дорозі, одразу <laughs> ха, поняли, загорівся сразу червоний. Оце то я встиг, звісно. Після того, як побачив такі якісь моторошні ДТП, ось закрився шламбаум. Оце то я встиг, звісно. То одразу починаєш скидати <laughs> сразу швидкість, я не знаю, якось так це працює.
Перестаєш ганяти. Ну як ганяти? Ну, типу, зменшуєш швидкість, дивишся в рази, коротше, концентрація піднімається в рази повністю. Так, що у нас по болту? По болту у нас 340 і 190 гривень, ось тільки що по 838. Це 530 гривень. 530 гривень, а мінус 15% комісії, це буде 450. 450 гривень грязними з вирахуванням комісії вдалося заробити за півтори години. Кілометраж я, як завжди, не засік. Ну, нехай буде 55 кілометрів я проїхав. Це візьмемо, грубо кажучи, таку середню кількість. Ну, тобто 530, значить 50 там з лишнім кілометрів. З урахуванням того, що я ще поїхав, получається, за місто, то там 100% буде 50 кілометрів. 50 кілометрів — це 100 гривень на паливо. 100 гривень на паливо — це 350 гривень, получається, чистими за півтори години. Це непогано, скажу я вам так. Враховуючи те, що минула моя поїздка, минулий день чи позаминулий день я вираховував, що 130 гривень в годину КПД чистими коштами, то тут у нас вийшло 350 за півтори години, то це майже 200 гривень в годину чистими. То це непогано. Так, друзі, будемо тоді вже закінчувати на сьогодні. Так що до завтра.